Представники Рівненського офісу реформ місцевої влади, сільські голови та громадські активісти днями зібралися, щоб обговорити перспективи об'єднання територіальних громад на Дубенщині. Варто зазначити, що 24 квітня на території району відбудуться перші вибори до Привільненської громади.
Є ще в нас одна велика громада, яка все-таки на своїх сесіях прийняла рішення про об'єднання. Це Семидубська об'єднана територіальна громада, куди виявили бажання війти Соснівська, Гірницька, Семидубська і Майданська сільські ради. Якщо висновок буде позитивний, наступною у нас піде Семидубська об'єднана територіальна громада.
На сьогодні облдержадміністрація надала позитивний висновок щодо утворення Мирогощанської об'єднаної громади, до складу якої війдуть Мирогощанська та Княгининська сільська ради. Смизька громада теж очікує результатів розгляду.
Затверджена Кабінетом міністрів, це було 8 громад. Да, і 7 із них визнано, ну, принаймні, спроможними на підставі рішення Кабінету міністрів, які сказали, що дані громади відповідають вимогам об'єднання. Виключно Мильчанська та Повчанська сільські ради, які мали в перспективному плані таке об'єднання, визнані такими, що не можуть самостійно існувати спроможно.
Об'єднуватися треба, але вам дано право, і чим скоріше, тим краще. Чому? Бо сьогодні дає держава, дадуть Європейському банку гранти, так як Польщі давали, і сьогодні можна, а це перший на розвиток, на школи, на дороги, на все можна сьогодні сколоти ці кошти. Тому треба сідати і думати, і чим скоріше, тим краще.
Присутні, зокрема, зібралися вирішити, як діяти із ситуацією, що склалася у Плосківській та Стовпецькій сільських радах, оскільки там депутати та місцеві жителі вирішили не брати участі в об'єднанні громад. Хотіли почути й думку представників Сатиєва, оскільки там люди теж не вирішили, з ким хочуть об'єднатись.
Депутати сільської ради прийняли рішення. Якщо буде пропозиція від Дубенської громади чи повторно пропозиція від Барковицької громади, ми розробляємо бюлетені, робимо подвірний обхід по кожному селу, і люди таємним голосуванням виберуть, до якої громади їм відноситись. Тільки після того по більшості голосів буде прийнято рішення сільської ради.
Необхідно було вирішити й долю сільських рад, які знаходяться поблизу Дубна. Якщо Іваня та Малі Сади вже визначилися, що хочуть об'єднатися із громадою міста, то Рачин та Тараканів ще не дали жодної відповіді.
Я б хотіла дійсно почути, я думаю, Тараканів і те ж саме Іваня. Яка нас жде перспектива? Що ви можете конкретно дати?
Я вам пропоную нормальні перспективи в залученні деферовських грошей, програм і розвитку громади в цілому, якщо це буде Рачинська сільська рада і Дубенська міська громада, перспективи розвитку. Ми готові прийняти і бути в об'єднаній громаді з вами, тому що це є перспектива. Щодо пріоритетів, ми будемо в своїй роботі надавати пріоритети сільським радам.
Тож робоча група постановила, щоб сільські ради, які ще не визначилися до 10 травня, врешті з'ясували, з ким будуть об'єднуватись, та подали свої пропозиції на наступне засідання.